Сьогодні 12 лютого, дуже потепліло, на дворі сонечко. Я вирішив приступити до обрізки винограду. Це в мене на арці Ізабелла, привезена з Ужгорода особисто. Три кущі. Десь в 86-му чи 7-му році, мабуть. 3 роки вони в одному населеному пункті пожили, а з 90-го року вони знаходяться ось тут, на заході Рівненської області. І в цьому році я вирішив їх перещепити. Поки не пішов сік, то я мушу обрізати ось ці корені, щоб вони пустили молоді пагони. Шкода прощатися з тим виноградом, але хочеться попробувати кращого. Зрізаю, поки ще не йде сік. Потрібно, щоб сам зріз засох і не виділявся сік. А сам процес защіплювання буде десь в травні місяці, коли вже проростуть молоді пагони і стануть такі, що при згинанні їх вони вже будуть потріскувати. Це буде защіплювання чорне в зелене. Я хочу тут прищепити також неукривні сорти, щоб за ним менше доглядати, бо кожен рік знімати з арки і прикопувати — це трошки важка справа. Тому планую тут прищепити Юпітер, Венус, ну такі, що витримують до 30 градусів морозу. Потрапив під мої санкції також і старий кущ Лідії. Хоча дружина і віддає перевагу йому перед Ізабелою, то я для неї покинув молоденький рукавчик, з неї вистачить. За 33 роки вегетації в нашому саду Ізабелла частково примерзла тільки 2 роки і один рік прихворіла. Я її нічим не обробляв. А Лідія 5 разів.
Ось цей значно молодший кущ. Думаю, ось так отут обрізати для защіплювання, а оцей залишити, обрізати для плодоношення, а решту перещепити. А тут вже сік. Лютий місяць. Один рукав я відрізаю на защіплювання цього винограду Ізабелла, а один все-таки залишаю, так як він морозостійкий, я його люблю, солодкий і на вино непоганий. То я однорічну гілку прикріплюю до плоту, щоб потім пустити на арку з цієї сторони вулиці. Враховуючи те, що коренева система цього куща досить таки розвинена, то я оцей рукав залишаю на 24 бруньки. Надіюсь, що з кожної бруньки проросте пагін, на якому буде як мінімум по одному грону. Ізабелла не боїться перегрузки, тому я і залишаю 24 бруньки на лозі. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 бруньки. А далі вулиці буде рости два кущі винограду, посаджені осінню минулого року. На цьому буду дякувати вам за перегляд нашого фільму. До побачення, всім миру і добра. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки.